Світова підтримка України полягає не лише у військовій допомозі, а й в економічній.
І це не тільки про безпосередню підтримку нашої економіки, а й про санкції проти Росії.
Так.
На що спрямований 12-й пакет санкцій Євросоюзу проти РФ, подробиці вже за мить.
На це засідання чекали довго. Воно перше від моменту запровадження персональних санкцій проти прибічників Путіна. Накладені обмеження вирішив оскаржити один з головних російських олігархів Роман Абрамович.
Трибунал заявляє, що позов відхилений. До того ж, Роман Аркадійович Абрамович має покрити свої власні витрати та витрати Європейської ради за судовий процес.
Абрамович подав до суду на ЄС через так звані порушення його основних прав і вимагав скасувати санкції, але програв. А тим часом Євросоюз запровадив проти російських загарбників новий пакет обмежень – 12-й. Під санкції потрапили ще 29 суб'єктів та одразу декілька галузей російської промисловості.
Там і алмази ми вже бачимо, і заборона на експорт обладнання, верстатів і так далі. Хоча впевнений, що росіяни вже закупилися все, що тільки можливо. І тут же головне, що виконання санкцій, які стосуються вторинних так званих санкцій, щоб не обходили санкції.
Росія намагається викручуватись і обходити обмеження, зокрема морськими шляхами.
Не можна ізолювати цю країну. Це ми бачимо на прикладі, допустимо, санкцій, пов'язаних зі стелею цін. Тобто завжди було стелею цін на нафту. Але потім виявилося, що у світі плавають як мінімум там енна кількість тисяч танкерів, трохи старих, 20-річних, 15-річних, які можна купити не задорого. В них можна відключити транспондери, в них можна відключити геолокацію, так як це робив тривалий час Іран. І в принципі, здійснити офшорне перевантаження нафти з одного танкера на інший.
Тобто Росія намагається і надалі продавати свою нафту. 12-й пакет санкцій б'є одразу по кількох секторах. По-перше, граничні ціни. Росії тепер буде складніше обходити верхній поріг цін. А по-друге, сірий флот. Судна, які допомагали країні-агресорці вивозити нафту, на контролі у Сполучених Штатів.
Там і Мінфін розсилає, Сполучених Штатів розсилає листи тим компаніям, які помічені в обходу санкцій. Ну і бачите, вже є результати. Наприклад, Греція чомусь Багато перевізників грецьких чомусь одразу ж стали більш сумними, тому що вони не зможуть і відмовились від, наприклад, експорту перевезення російської нафти.
550 мільярдів євро. Стільки за час повномасштабного вторгнення заробила Росія. І це лише на експорті нафти. Чорне золото для Кремля – основний спосіб заробітку та один із механізмів утримання економіки на плаву.
Коли в тебе є ціль і в тебе є гроші, ти спосіб доставки в цілому для себе знайдеш. Вона готова заплатити більше. Це не питання економічної рентабельності.
І це стосується не тільки нафти, електроніка, комплектуючі, мікрочіпи. У 12-му пакеті санкцій передбачена заборона реекспорту. Експортерів зобов'язують підписувати відповідні контракти. Усе під жорстким наглядом Євросоюзу. Вони яскраві, виблискують і сяють, але дуже довго були в тіні, хоча й прибуткові. Російські алмази теж потрапили під рестрикції ЄС. Кремлівські камінці дорого цінувались в Європі, як і багато інших ресурсів. Від них досі Захід відмовитися не може.
Титан, ядерне паливо. Ну, тобто є Росія не Іран, да? Це треба теж зрозуміти. І Росія технологічно, вона теж має свої напрацювання. І виключити її з торгово-економічних відносин в світі, попри її агресію і розпочату війну, ну, не можуть. Ну, не можуть відмовитись без того, щоб задавити свої інтереси.
Як ви знаєте, Росія посилила атаки. Київ зазнав найбільшої повітряної атаки безпілотників від початку війни. Отже, атаки на українські міста тривають, але водночас втрати російської армії продовжують зростати. Це той момент, коли ми маємо задіяти всі наші можливості для підтримки України.
Діяти для ослаблення Росії. За оцінками Офісу президента, 12-й пакет санкцій завдаватиме Росії збитки у 2 мільярди євро на рік.